Я приготувала для тебе подарунок. Він чекає під ялинкою. Ти будеш в захваті.
Правда? Він просто казковий. Вітаємо вас зі святами, друзі! Ви на каналі Квітка. І сьогодні ми хочемо поділитися з вами ідеями для подарунків вашим близьким. Якщо у вашій родині чи серед друзів є справжній майстер на всі руки, ми маємо для вас три варіанти сюрпризів, які принесуть не лише гарний настрій, а й користь на довгі роки. Мова про набори інструментів, які поєднують якість, зручність і практичність. Скажіть, кому в домі не потрібна викрутка? А якщо цілий набір? В цьому боксі від польського бренду Neo Tools 37 предметів. Тож є викрутки на всі випадки життя. Замінити фурнітуру в меблях? Ось, будь ласка. Зібрати стіл дитині чи відремонтувати її улюблену іграшку – тут теж є викрутки на ці випадки. Або подивитися, що ж там в тій машині таки стукає. Ви зрозуміли. В цьому наборі Neo Tools знайдеться все необхідне. Що саме? Давайте подивимося ближче разом. 20 біт, звичайні викрутки, презиційні для суперточних робіт. І важливо, що інструменти мають магнітні наконечники, що робить роботу суперзручною. Металеві гвинти або шурупи притягуються і тому їх легко фіксувати на місці чи вставити кріплення в отвір, навіть якщо доступ до нього обмежений. При роботі з дрібними кріпленнями магніт запобігає їхньому падінню чи втраті. Це особливо важливо, коли робота ведеться на висоті або в складних умовах, наприклад, в автомобілі. Магнітний наконечник дає змогу працювати однією рукою, фіксуючи гвинт на викрутці, тоді як другою рукою можна підтримувати деталь або тримати ліхтарик. Ви можете швидше накручувати і відкручувати кріплення, не витрачаючи час на їх фіксацію вручну. У нас є ще один варіант подарунку від Neo Tools для майстра – набір змінних головок, в якому 110 предметів. Це просто мрія для всіх, хто майструє та ремонтує своїми руками. Адже тут є все: тріскачки 1/2 дюйма та 1/4 дюйма для роботи з різними типами головок. Самі головки різних видів підходять для роботи з гайками та болтами різного розміру. Подовжувачі та карданні шарніри для доступу до важкодоступних місць. І ще, наприклад, ось така викрутка, яка в рукоятці має отвір для тріскачок. Дуже зручно використовувати в якості подовжувача для малих головок. Також тут є шестигранники, біти, І тримач для біт, свічний ключ. Дуже корисно тим, хто самостійно обслуговує автівку. Тут всередині є гумова прокладка, яка створює ущільнення, тож свічку легко можна витягнути. Така широка комплектація дозволить майстру виконати різноманітні роботи від дрібного ремонту до складного технічного обслуговування. А завдяки зручним ручкам, маркуванню і чітко організованому кейсу швидко знаходити потрібний інструмент. До речі, інструменти виготовлені з хром-ванадієвої сталі, а це означає, що вони не бояться корозії і служитимуть довгі роки. І завершує наш топ-3 подарунків для майстрів набір приладдя Bosch V-Line-83. Ну, по-перше, Bosch завжди асоціюється з німецькою якістю. І цей набір не виняток. А по-друге, це універсальний комплект для побутових і професійних завдань. Завдяки широкій комплектації він стане ідеальним вибором для тих, хто любить ремонтувати, майструвати вдома, в гаражі чи ще й заробляти своїми золотими руками. Подивимося всередину. Тут є свердла для дерева, металу та бетону, по кілька розмірів для кожного матеріалу. Набір біт різних розмірів та форм: хрестоподібні, плоскі, шестигранні, торкс. Поставляється з адаптером для швидкої зміни насадок, торцеві головки, розвідний ключ, кишеньковий ліхтарик і сам компактно організований кейс. Отже, цей набір Bosch містить все необхідне для роботи з різними матеріалами – від дерева до бетону. Біти та торцеві головки підходять до стандартних шурупокрутів і ручних викруток. Гарантовано буде зручно використовувати як новачкам, так і досвідченим майстрам. Просто ідеальний подарунок. Сподіваємося, ми значно полегшили вам вибір подарунку та зекономили час на пошук. Кожен з цих трьох наборів довго прослужить та точно стане в нагоді майстру. Напишіть в коментарях, який з них вам сподобався найбільше. Та залиште вподобайку, якщо випуск для вас був цікавим. Нам це важливо знати. Гарного вам настрою! Зустрінемося незабаром на каналі Квітка.